Варикоз. Варикозне розширення вен – це проблема сьогоднішнього дня, особливо для тих, хто проводить цілий день на ногах. Часто ми звертаємося до лікарів, які виписують нам багато пігулок, направляють в свої аптеки, і ми даємо їм виручку, заробляємо, заробляють на нас гроші, а результату ніякого. Ще приписують нам БАДи, які ні до чого, і кажуть лікуйтеся. Після такого лікування доходить до того, що йдемо під ніж, витягують вени, потім оніміння кінцівок, ну і весь букет маємо на потім. Мені зараз вже за п'ятдесят років, так само маю проблему, вже почалась проблема з ногами, тому що цілими днями на ногах працюю, як не в майстерні, то на пасіці. Хочу показати. От маємо ногу, от маємо уже вени. Правда, ця нога вже зараз лікується, але все одно вени маємо. От результат. Ця нога вже пролікована. Я її проліковував місяць тому назад, після місяця такого лікування такий результат. Тут же ми бачимо і синюшні місця, вени, які вже повилазили, і в дальнішому вони можуть перейти у проблему. Зараз так не відчувається, але з кожним роком вони будуть збільшуватися, роздуватися, і це вже буде варикоз. Зараз я покажу, як з цими венами працювати. От. І по ходу справи буду розказувати. І так, маємо під, під руками отаке лікарство наших лікарів, сестричок бджіл. Спочатку, щоб ставити бджоли, використовувати їхній яд, треба зробити, як я вже казав в попередніх відео, пробу. Зробити пробу, чи нема алергії. В дальнішому починати з однієї, з однієї бджоли, витримка десять хвилин, і бажано під наглядом, хто, щоб хтось був під наглядом і мати проти, з собою противоалергічні якісь лікарства. І так, починаю. Як я казав вже, я вже проліковував, проліковував згори донизу, щоб не було закупорки ніякої. От я почав проліковувати звідси. Видно, тут вже цятки, які лишаються від жала, від яду. Зараз буду проліковувати нижче, от оцю вену, і буду проліковувати оці два вузлики. Наберемо бджілок і починаємо ставити. Значить, ставимо не на вену, ставимо від вени в два боки по півтора сантиметра. Це зони, які відповідають за еластичність вен. Ні в коєму разі не ставити на вену. Попри вену, півтора сантиметра від вени.
От як є вена з одного і з другого боку. От вена знаходиться в цьому місці. Мені тут зручно коло цих нуклеусів. Я завжди тут працюю. Зручно бджілку брати. Не треба носити. Якщо комусь ставлю, то набираю пінцети багато в руку, в руку, багато бджілок і так ставлю. А так як собі, то прямо коло нуклеусів. Не кожна бджілка хоче віддавати свій яд. Отак, поставив на цю вену зараз, перейшов з цього боку вниз, поставив вісім штук і зараз ще чотири штуки поставлю навколо цих гудзів. Між цим трикутником, між цим гудзом, от цей гудз. Тепер тут і тут. Отак, між гудзами. І тут вена посередині виходить. Отак поставив я зараз десять штук. Це вже сеанс е, в мене почався раніше. Я обробляв звідси починав, ні в якому разі не починати знизу, тому що якщо знизу буде розріджуватись кров, тут може ви, е, зробитися тромб або роздутися вени і буде проблема. Звідси, так бджолиний яд розріджує кров, починаємо звідси і йдемо до кінця ноги. І так само тут. Спочатку проліковуємо основні вени, які сильно роздуті, а потім вени, де є гудзи, де менші вени. От, і такий от стан. Витримуємо десять хвилин. Е, ну і більше нічого. Бажано е, разом із апітоксинотерапією використовувати екстракт воскової молі, не настійку, а екстракт. Він сильніший.
Пропивати два рази в день. І цей комплекс дуже допоміжний і, я рахую, стопроцентово виліковний для цієї хвороби, яка називається варікоз, варікоз вен, який зустрічається дуже часто, тим більше у похилому віку. Отак, використовуйте бджілку, і вона вам поможе. Все, всім пока.